Життя та обличчя повернули 48-річному сумчанину Ігорю Бондаренку, хірурги столичного інституту імені Шалімова. Чоловік заледве пригадує нещасний випадок, внаслідок якого в нього до кісток вигоріла половина голови. Надскладна операція, і він одужує. З унікальним пацієнтом і його янголом-хірургом познайомилася Ольга Кошеленко.
Операція з пересадки шкіри звичайна для хірургів, але в цій палаті перебуває пацієнт, який змусив хірургів із багаторічним досвідом задіяти практично усі свої знання і зробити майже неможливе. Нам дозволили його провідати, коли пересвідчилися, що криза минула і він одужує. Можна?
Я с самого начала, когда случилось, я вообще не ощущал боли.
Не ощущали боли?
Вообще.
А как так?
Ну, врачи сказали, что перешагнул какой-то болевой.
Ані болю, ані спогадів. 1 січня Ігор пішов у магазин, а отямився вже в лікарні. Його не побили, не пограбували. Експертиза не виявила алкоголю в крові. На голові дивна рана, що уразила половину черепа.
Сначала думали, что это химический ожог. Но поскольку это была зима, мех на курточке, ничего не пострадало. Думали, что огонь. Волосы остались на голове, то есть они сгорели бы. То есть вопрос такой может быть, что электричество.
Лікарі показали нам фотографії, яким був Ігор, але демонструвати їх ми не можемо. Це занадто. Ось так у 3D-моделі виглядало ураження. Площа опіку близько 600 квадратних сантиметрів, і це критично для життя.
Он потерял практически всю теменную, височную и щечную область, глаз, наружное ухо, угол рта. Пол головы у него реально отсутствовал.
Операція тривала 5 годин. Щелепно-лицьові, судинні, пластичні хірурги пересадили пацієнту на обличчя його ж шкіру зі спини, а ділянку 20 на 30 сантиметрів на спині закрили штучною.
Мы взяли на спине комплекс тканей, включающий не просто кожу, а кожу, подкожную клетчатку, мышцу, весь этот огромный такой бутерброд, на питающей сосудистой ножке, отсекли его, свободно переместили в эту зону, включили под микроскопом кровоток.
Ігор легко долає 5 кроків від лікарняного ліжка до вікна, щоб запустити у палату весну. Для 48-річного чоловіка життя певною мірою починається наново. Ігор каже, тепер він повірив у Бога і хірурга Сергія Петровича, а ще у багатьох людей, які допомогли йому у скруті.
Эта беда пришла не просто так. Ну, наверное, чтобы я что-то понял, потому что если бы я должен был умереть, я бы умирал.
Попереду у Ігоря ще кілька пластичних операцій і багато часу осмислити, для чого йому таки зберегли життя. Ольга Кошеленко, Володимир Остапенко, Ілля Шинкаренко. ТСН 1+1.